Сьогодні поговоримо про воду. Вода є одним з основних продуктів, необхідних людині для повноцінного харчування та життєдіяльності. Саме з води ми отримуємо найбільшу кількість мікроелементів, і якщо без їжі людина може прожити декілька тижнів, то без води лише декілька днів. Отже, її важливість, а відповідно якість і безпечність є беззаперечними. Вживання недоброякісної питної води, а ми вживаємо десь приблизно 2-2,5 літри на добу однією людиною, суттєво погіршує здоров'я, зумовлюючи виникнення специфічних хвороб. З водою можуть передаватися різноманітні інфекційні захворювання, такі як вірусний гепатит, ротавірусна інфекція, черевний тиф, паратифи, дизентерія та інші кишкові інфекції, а також яйця гельмінтів, збудники паразитарних захворювань. Патогенні збудники можуть потрапляти у воду з різними нечистотами та відходами, тому безпека води в епідемічному плані є однією з головних вимог. Основними джерелами питного водопостачання мешканців Подільської міської територіальної громади є вода з централізованих мереж водопостачання, громадських колодязів, криниць, бутильована питна вода та мінеральна вода, і також вода з пунктів розливу. Щодо води з централізованих джерел водопостачання, то вона забезпечується з підземних джерел, вода з яких в основному за своєю природою є більш якісною та безпечною і не потребує додаткових методів очищення і підготовки. Держпродспоживслужба контролює якість та безпечність питної води, яка подається населенню. В свою чергу, КВ «Подільськводоканал» проводить постійний виробничий контроль якості води і згідно результатів лабораторних досліджень вода питна відповідає вимогам Держсанпін, гігієнічні вимоги до води питної призначені для споживання людини. Звісно, проблеми є, і це є зношені водопровідні мережі, і цю проблему необхідно вирішувати. Що стосується децентралізованих джерел водопостачання, це колодязі, яку використовують мешканці громади, законодавчо не визначено здійснення систематичного державного нагляду за такими джерелами водопостачання. І отже, відповідальність за них, як і за використання води з них, несе його власник, який повинен бути зацікавлений у відповідній якості питної води, яку вживає він або члени його сім'ї. Основними вимогами при експлуатації індивідуальних джерел водопостачання є недопущення наявності джерел забруднення питної води. Це можуть бути купи гною, вигрібні ями, мінеральні добрива, надвірні туалети тощо на відстані менше 20 метрів від криниці. Також поновлення навколо криниці глиняного замку, а при його відсутності встановлення глибиною 2 метри та шириною 1 метр із добре змішаної пошарово утрамбованої глини чи масного суглинку.
Необхідно поновлювати відмостки, а при їх відсутності встановлювати. Це необхідно виконати кам'яним або цегляним мощенням, забетонувати або заасфальтувати в радіусі 2 метри з уклоном 0,1 метр. Також обов'язково має бути огорожа, а у випадку її відсутності встановлювати в радіусі 2 метрів для обмеження доступу тварин, птахів, гризунів тощо. Має бути навіс обов'язково над колодязем, ємність для забору води. Обережно застосовувати необхідно добрива в сільському господарстві, в приватному секторі. З метою захисту колодязів від поверхневих стоків встановлюються перехоплюючі канали з відводом стоків на сторону. За необхідності при довготривалому невикористанні чи невідповідності води за певними показниками проводиться відкачка води з криниці, очистка її та дезінфекція. І також необхідно систематично проводити на базі акредитованої лабораторії дослідження зразків питної води хоча б за показниками безпеки один раз на рік. Особливо зараз після зими, після сходження снігу обов'язково необхідно проводити такі дослідження. І провести лабораторний контроль, і при необхідності чистку колодязя і його дезінфекції. Що стосується бутильованих питних та мінеральних бутильованих столових вод, води з пунктів розливу, то знову хотілося б наголосити, що необхідно не соромитись вимагати у її продавців відповідну супровідну документацію та протоколи лабораторно-інструментальних досліджень даної води. Тому що можна воду до такої ступені очистити, що в ній якби майже нічого і не залишиться необхідних нам мікроелементів, які знаходяться у воді. Тож, яку воду все-таки краще вживати? Основним тут є те, що вода повинна бути з контрольованих джерел водопостачання і вона має періодично проходити лабораторний контроль. Також воду необхідно правильно зберігати, зокрема, не слід зберігати воду у непридатних для цього ємкостях, повторно використані ПЕТ-пляшки або технічні ємкості, це каністри. Також не слід довго зберігати воду, навіть набрану у відповідній ємкості, що закриваються. А тепер поговоримо про окремі показники безпечності води, які є проблемними для нашого безпосереднього регіону. Згідно результатів моніторингу, колодязна вода найчастіше є забруднена за бактеріологічними показниками, а це загальні коліформи, ешерихії колі і ентерококи. Одним із показників бактеріального забруднення є кишкова паличка, і відомо, що кишкова паличка у порівнянні з іншими мікробами найбільш стійка у зовнішньому середовищі. І саме ця властивість кишкової палички використовується в якості санітарно-бактеріального показника забруднення води. Тож, якщо вода бактеріально забруднена, то необхідно провести її дезінфекцію.
Що стосується забруднення води нітратами, передусім нітрати є ознакою органічного забруднення водоносного горизонту або використання азотовмісних органічних добрив, або це є фекальне забруднення водоносного горизонту. Джерелом забруднення є вигрібні ями, негерметичні септики або ємності для збору рідких відходів, гноєсховища, місця утримання худоби. Вживання води питної, яка містить велику кількість нітратів, у окремих випадках може призвести до захворювання, яке називається водно-нітратна метгемоглобінемія. Дане захворювання обумовлене значним підвищенням вмісту метгемоглобіну в крові, який утворюється внаслідок токсичної дії нітратів на гемоглобін, що призводить до кисневого голодування тканин, гіпоксії. Групи підвищеного ризику становлять в даному випадку немовлята віком до 1 року, які перебувають на штучному вигодовуванні. Коли таким діткам готують суміші на воді колодязній, яка містить велику концентрацію нітратів. І у нас в районі реєструвалися такі випадки, і у дітей була ця водонітратна метгемоглобінемія. Подільським районним відокремленим підрозділом ДУ Одеський ОЦКПХ МОЗ постійно проводиться плановий моніторинг вмісту нітратів у колодязній воді з метою профілактики водно-нітратної метгемоглобінемії у дітей віком до 3 років. Рівень нітратів, аналізуючи цю воду, дуже часто значно підвищений і досягає навіть до 300 і вище міліграм на літр. При нормі його до 50 міліграм на літр. Чутливими до нітратів є також особи старшого віку, люди, які хворіють на анемію, люди з захворюванням дихальної та серцево-судинної системи. Також надлишок нітратів у питній воді можуть призводити до онкозахворювань органів шлунково-кишкового тракту, бо нітрати у шлунку під впливом мікроорганізмів відновлюються до нітритів, канцерогенних речовин, нітрозамінів, особливо при зниженні кислотності. Тож теж це є проблемою. Отже, дотримуйтесь таких правил, щоб зменшити ризик впливу нітратів на ваш організм. Не вживайте питну воду із колодязів і каптажів, в яких вміст нітратів перевищує нормативні показники, а це 50 мг на літр. Особливо це стосується дітей та вагітних жінок. І щоб приготувати їжу та дати попити дитині до 3 років, використовуйте чисту від нітратів питну воду. Якщо, наприклад, ви проживаєте, да, в сільській місцевості або користуєтесь колодязною водою, у вас маленька дитина, то обов'язково цю воду необхідно дослідити і потім вже можна таку воду давати дитині чи ні.
Вплив жорсткої води на організм людини – це теж є проблемою для нашого регіону. Перш ніж говорити про вплив жорсткої води, спробуємо розібратися з самим поняттям жорстка вода. Саме наявність у воді солей калію і магнію, солей жорсткості визначає, наскільки жорсткою вона є. У державних санітарних нормах прописано, що гранична допустима жорсткість криничної води не більше 10 мілімоль на дециметр кубічний, а водопровідної не більше 7 мілімоль. Як же впливає жорстка вода на здоров'я? Перш за все, на що можна звернути увагу, це те, що жорстка вода впливає на шкіру і волосся. Їх стан помірно погіршується, шкіра пересихає, волосся стає ламким, може випадати, з'являється лупа. Набагато більш серйозні захворювання виникають через відкладення солей в організмі, а саме проблеми з суглобами можуть бути, артрити, камені в нирках і жовчному міхурі, захворювання серцево-судинної системи. Як позбутися солей жорсткості? Це може бути відстоювання, наприклад, відстоювати треба не менше доби. Спосіб працює лише в тому випадку, якщо твердість незначно вище норми. Кип'ятіння теж можна, але при кип'ятінні з води разом з надлишком солей жорсткості уйдуть і корисні речовини. Також ще можна використовувати і заморозку. А можна і підібрати фільтри для пом'якшення води, які будуть пом'якшувати цю воду. Отже, пийте безпечну воду і будьте здорові!